За кожне пусте слово людина буде суджена, і Бог буде судити наміри наших сердець, не просто поступки, але тільки наміри. І Ісус, коли прийшов, Він вже показав откровення на рахунок того, що людина, якщо вона ще в голові подумає про якийсь блуд, про чужу жінку, чи чужого чоловіка, чи взагалі про якийсь гріх, вона вже згрішила. Тому так важливо прописувати Слово Боже в себе на серці і на розумі. Як нам можна це зробити? Тільки через хліб насущний кожного дня. Тому і місія Слово Боже, вона кожного дня перебуває у вченні святих апостолів, кожного дня перебуває в молитві, щоб думки і помисли серця вони були правильними. Бо цей світ, він прописує нам не святість і праведність, але гріховність і беззаконня. І кожен з нас повинен оприділитися, на чиїй ми стороні. Ми на стороні правди, чи ми на стороні беззаконня. Ми на стороні милості, чи ми на стороні суду. І чи ми на стороні Божій, чи ми на стороні сатани. І це все оприділяємо тільки ми своїми думками, своїми словами і своїми поступками. Тому важливо не просто контролювати свої дії, але й контролювати свої думки, свій язик і свої помисли серця.